Скажіть, будь ласка, на що б витратили дві тисячі гривень прямо зараз? Перше, що на думку прийшло.
Не знаю, ничего не пришло.
Ну, давайте тоді подумаємо.
Наверное, бы сходила куда-то на какое-то мероприятие, на концерт или в театр.
Крута відповідь, дякую. Але шукаємо, хто скаже взуття сьогодні. А на що б ви витратили дві тисячі гривень прямо зараз? Так, перше, що на думку приходить.
Чесно?
Так.
Зуби.
<laughs> Зуби. Добре. Це на що б витратили дві тисячі гривень прямо зараз?
На корм тваринам.
На корм тваринам.
Так.
Це на що б витратили дві тисячі гривень прямо зараз?
Не знаю.
Хінкалі. Хінкалі.
А, хінкалі, давайте.
Ви по десять хінкалі, да?
Так.
Це на що б витратили дві тисячі гривень прямо зараз?
Прямо зараз.
Так, от перше, що на думку приходить.
Игрушку на Николая.
Дитині, да?
Да.
Я вибачаюся, на що б витратили дві тисячі гривень прямо зараз?
О, я бачила цю рубрику в Тіктоці, напевно, у вас там взуття написано.
Ну це було раніше так, може зараз щось інше.
Ну, я б на взуття.
Точно?
Точно.
Подумай добре.
Точно, точно.
Це було раніше, ти що думаєш, що ми просто так ходимо, знімаємо другий раз?
Ну, вже засумнівалася, але думаю, що точно взуття.
<laughs> Дві тисячі гривень.
Моє взуття.
Взуття, на жаль, сьогодні немає, але буде. Якщо знаєш що, давай дві тисячі забирай, ти вгадала, це тобі.
Що?
Можемо ще тобі подарувати взуття, знаєш за що?
За що?
Якщо ти підписана на наш TikTok.
Ні, не підписана.
Ти не підписана на наш TikTok?
М-м.
Давай сюди кошти обратно. Ну подивись, подивись, може ти підписана. Та ні, за кошти я шуткую. Тобто ти бачила це відео і ти все одно не підписалась. Розвод.
Тільки лайкнула.
Ти думала, що це розвод.
Да.
Це розвод. Зараз ми знімемо відео, даш мені гроші обратно. Давай допоможу. Idealnaya Para. Вона не підписана, але вже підписана. Наступного разу тебе зустрінемо, подаруємо тобі взуття. Дякую, гарного дня.